Облаштовуючи клумбу, хочеться наповнити її найкрасивішими квітами, які тільки є у вашій колекції насіння. Але якщо втілити цю ідею в життя, результат може вийти зовсім не таким, як ви собі уявляли. Замість гармонійної краси, пестить погляд, в квітнику буде творитися справжній хаос, а все тому, що повинна дотримуватися певна схема посадки квітів на клумбі, тоді квіткова композиція буде красиво виглядати, викликаючи у всіх захоплення. Тільки б не заплутатися, продумувати схеми квітників і клумб на своїй ділянці слід з зими, адже до початку сезону потрібно встигнути виростити розсаду квітів. Вивчайте особливості різних рослин, робіть замальовки в кольорі, продумуючи до дрібниць, як буде виглядати композиція. Головне при цьому – враховувати основні правила оформлення квітників, щоб домогтися бажаного ефекту і не помилитися у виборі рослин. Оформлення багато в чому залежить від того, який тип клумби ви вибрали для своєї ділянки. На регулярних клумбах ідеально виглядають рівні лінії, геометричні фігури і вигадливі візерунки. Нерегулярні клумби оформляють у вигляді окремих груп квітів, цвітіння яких відбувається позмінно протягом сезону. Рабатки, грядки в два-три ряди рослин дають можливість створити цікаві колірні поєднання, перетворивши смугу з квітами в яскраву килимову доріжку. Ну, а багаторівневі клумби найкраще підходять для того, щоб підкреслити красу квітів, що заповнюють кожен ярус, поєднання за кольором і за розміром. Коли ви приступите до замальовок схеми клумб, у вас виникне перше питання, які відтінки вибрати для створення композиції. Існує три основних колірних рішення, використовуваних при оформленні квітника: монохромне. Посадка квітів одного відтінку часом виглядає дуже ефектно, особливо на клумбах невеликого розміру, щоб урізноманітнити композицію. Досить використовувати кілька видів квітів, розмістивши найвище всередині, а найнижчі по краю клумби контрастний. Цікаво виглядають поєднання відтінків, що займають протилежні позиції в колірному спектрі, наприклад, жовтий, фіолетовий, зелений, бордовий, помаранчевий, синій, рожевий, блакитний. Найкращий результат дають поєднання яскравих чистих тонів, хоча можна використовувати приглушені відтінки. Ваш квітник придбає вишуканий, витончений вид, зближені кольори, плавний перехід відтінків надає особливу чарівність квітнику. Перевага віддається двом-трьом тонам, що є сусідами в колірній палітрі. Найчастіше зустрічаються поєднання рожевий бузковий, червоний фіолетовий, зелений, блакитний. Основні правила складання схеми квіткових клумб.
Традиційне планування клумби виглядає наступним чином. В центральній її частині висаджуються найбільші рослі рослини, далі висота і розмір квітів зменшуються, а краю клумби оформляють смугою низькорослих рослин. Якщо ж квітник розташований біля паркану або стіни, найвищі квіти і рослини повинні бути на задньому плані, а на передньому плані – найнижчі. Високорослі багаторічники рекомендується супроводжувати декількома середньорослі багатолітниками. Підходящої забарвлення і розміру, вільне місце на клумбі заповнюється ґрунтопокривними рослинами, що утворюють щільний килим або газонною травою. Низькорослі килимові рослини самі по собі прекрасно підходять для створення різних візерунків на клумбі. За заздалегідь наміченому контуру можна висадити килимові квіти у вигляді геометричних фігур трапеції, трикутники, кола, квадрати і національного прапора або будь-якого іншого зображення, яке підкаже вам фантазія. План клумби може включати в себе один вид рослин або кілька, аби вони гармонійно поєднувалися за кольором і розміром. Наприклад, чарівно буде виглядати клумба, де головну роль відіграють флокси. Біля стіни або паркану посадіть високі волотисті флокси червоно-фіолетового кольору, праворуч нижчий синьо-фіолетовий, а зліва – рожевий флокс. Оточіть флокси кільцем з невисоких пенстемон рожевого, червоного і білого кольору, а в якості бордюру висадіть жовто-зелену м'яку манжетку. Для повноти картини можна додати по краях композиції синьо-фіолетові дзвіночки молочно-цветкове. Мало місця на ділянці врятують вертикальні клумби. Якщо територія вашої ділянки дуже компактна і для великих квітників не вистачає місця, можна спорудити клумби багатоярусні або вертикальні. Виконана у вигляді стелажа з дощок квітуча вертикальна клумба дозволить приховати споруди, що мають неприємний вигляд, або зонувати територію. На полиці стелажа в цьому випадку краще поставити кашпо з яскравими пишними квітами, наприклад, з петуніями. До вертикальних клумб також відносяться квіткові горщики, укріплені на залізних або пластмасових стрижнях ширми і стіни, створені з каркаса, суцільно покритого квітами. Для досягнення бажаного ефекту рекомендується використовувати повзучі і в'юнкі рослини берізка, плющ, виноград та інші ліаноподобні рослини в будь-яких колірних поєднаннях. Інший варіант, що дозволяє заощадити місце на ділянці. Багаторівнева клумба. Як зробити багатоярусну клумбу? Можна взяти автомобільні покришки різного розміру і встановити їх один на одного або сколотити конструкцію з дощок в кілька ярусів. Найпростіший спосіб надати ступінчасту форму високій купі землі і висадити на неї квіти. Багаторівневі клумби можуть мати як круглу форму, так і довільну у вигляді піраміди, сходинок і навіть сама невелика клумба дає великий простір для фантазії і можна зробити монохромного, строкатою, виконаної в холодних або теплих тонах. Цікавий ефект досягається, якщо всередині багатоярусної клумби висаджені високі рослини, троянди, флокси. На наступному рівні ростуть квіти середньої висоти світлих відтінків, а нижній рівень займають низькорослі рослини темного кольору.